Спокою. Сьогодні усі ми з вами прийшли до храму Божому по-особливому. Ми йшли сьогодні до храму Божого як на зустріч. На зустріч з тими, кого сьогодні нема у житті. Напевно, кожен із нас згадував їхню посмішку, їхні слова, їхнє життя. Кожен із нас згадував, наскільки доброго, чистого, святого ці люди, які сьогодні нема, зробили нам. І наскільки мало ми з вами поділили в цьому світі уваги їм. І сьогодні кожен із нас стоїть по-особливому близький до тих, кого сьогодні нема. Ми сьогодні на заупокійній службі, як ніколи і як на якій службі, відчуваємо їхню присутність. Ми чудово з вами розуміємо, що життя їхнє не закінчилось. Ми чудово з вами розуміємо, що вони живі, тому що їхнє тимчасове життя на землі закінчилося. Але воно продовжується у Царстві Небесному. І це правда. Бо Бог сказав нам, Господь наш Ісус Христос, що я не є Бог мертвих, я є Бог живий. І ви знаєте, це наскільки є святою правдою, що ми з вами усі відчуваємо. От буває в нас такі хвилини життя, коли ми відчуваємо, що тих, кого з нами нема, десь близько коло нас. От є таке відчуття, і ти його нічого з ним не зробиш, ти ніяк з ним не справишся. Це тому, що ці люди, яких сьогодні нема, вони живі. Вони посправді нікуди не ділися, вони не вмерли. Їхнє життя тимчасово перейшло в іншу область, там, де нема ні скорботи, ні зітхання, ні хвороби. Якщо ми подивимося з вами на своє життя на цій землі, то ми з вами нічого, може, і такого великого не знайдемо. Тому що людина на цій землі, нарушаючи закони Божі, живе завжди в страху, в стресі. Ми з вами кудись бігаємо, щось робимо, і так швидко проходить наше життя. І ми не помічаємо, як ми з вами уже теж стоїмо близько до порога вічності Отця Небесного. Кожен із нас знає, відчуває на собі, що життя дуже бистре.
Але ми часто з вами задаємося питанням, чи є життя вічне, чи жива наша душа, чи не підвладна вона тим чи іншим силам, і чи не є це обманом якимось для нас? На це питання дуже легко дати відповідь. Сьогодні у храмі стоять багато людей. Одні молоді, одні середні, інші літнього віку. Але знаєте, що у всіх в них, від малого до великого, одинаково болить душа. Однаково вона радіє, однаково вона відчуває те чи інше. Ми часто в своєму житті кажемо такі слова. Хоча мені стільки чи стільки років, але я в душі відчуваю себе молодим. Оце є правда, це є істина. Це є показник того, що наша душа не має того тління, яке має наше тіло. І якби людині було 90, 100, 200 років, включи її веселу музику, її душа танцює, вона радіє. Так само, як танцює і радіє душа того самого дитини, яка тільки пішла ногами. Оце є приклад того, що наша душа є вічна, що в неї нема часу. Якщо в тілу є час, і воно змінюється, воно стає ветхим, воно болезненним стає, то душа ніколи не стає ветхою, тому що в неї нема часу. І от, відходячи з цієї вічності, ми відходимо з цього життя такими, якими ми були молодими. Тому що ми скидаємо наше тіло, а наша душа така сама гарна, така сама, як ми з вами були в молодості, маючи той блиск благодаті Божої, завжди і вічно буде такою цінною, святою. Ми сьогодні з вами прийшли до храму в особливий час, коли, на жаль, ми сьогодні поминаємо не тільки людей похилого віку, а поминаємо дуже багато, багато молодих. Війна забирає саме краще. На жаль. Але ми з вами стоїмо сьогодні в храмі не просто так. Ми стоїмо сьогодні в храмі, щоб зберегти їхню пам'ять, щоб передати дітям, внукам, правнукам про них, щоб, не дай Боже, ніколи в житті ніхто не забув цієї біди. І ми стоїмо сьогодні в храмі, помнимо їх.
Вони живі. Нікуди вони не ділися. Але є одна добра новина для кожного з нас. Ми зустрінемося. Цей час дуже швидко пройде. Від сьогоднішнього молодого до людини літнього віку. Він бистрий. І ви самі знаєте це. Наша зустріч з ними обов'язково в житті відбудеться. Для цього потрібно всього-навсього трохи часу. І сьогодні ми стоїмо з вами в храмі, щоб піднести за них молитву, щоб нам не було стидно з вами, там, де вони вже не можуть помолитися, що ми так до них відносимося. Адже сьогодні Господь роздає усім спочилим у храмах, хто за кого моляться, велику благодать, велику силу, прощаються гріхи. Ми всі з вами, люди на землі, грішні. Ми когось по неволі чи по волі обійдемо, скажемо, розізлимося. І навіть так буває і на батьків, і на близьких своїх. І ми часто в житті спішимо кудись далеко, ми не вспіваємо, ми щось купляємо, будуємо, у нас нема часу вибачитися, у нас нема часу обняти, у нас нема часу сказати добре слово. От дивіться, як проходить наше життя. І тут приходить саме непоправиме, приходить смерть, яка розлучає нас з тими, кому ми не вспіли сказати основне в житті, що ми їх любимо, що ми їх цінимо, що ми завжди були раді бачити їх. Ну просто ми в суєті цього світу забігалися. Ми розтратили своє життя на пусте. Але коли нема вже тої чи іншої людини, ми схаменулися, але пізно. Але нічого не буває ніколи пізно. У Господа завжди є на це час, хвилина і минута. І сьогодні ми з вами стоїмо тут і ці помилки свого прошлого ісправляємо, виправляємо, виправляємо їх молитвою. Наша пам'ять гріється їх ними. Ми несемо їхній дух, їхнє життя, їхнє світло. Ми продовжуємо їхній рід. І це так важливо в цьому житті. Нічого не забуто, ніхто не забутий. І сьогодні, напевно, зараз, коли відбудеться панахіда, кожен із вас буде стояти поряд своїх близьких, яких нема. Ви будете умом, духом відчувати їх. Зараз під час панахиди, напевно, пройде тих 10 хвилин, як ціла вічність.
Тому що кожен із вас згадає все, згадає всіх, згадає ті дні, ті хвилини, ті часи, коли ви мали змогу проводити з тою чи іншою людиною. Не плачте. Життя їх не закінчилось. Вони чекають нас. І ми обов'язково зустрінемося. Але зараз, в цю хвилину і в цю минуту, віддамо їм останнє, що ми можемо зробити в душі і в житті цього світу. Попросимо в них прощення. Обов'язково сьогодні попросіть прощення, що, може, щось не колись розгнівалися, злилися, чи сказали щось лукаве чи погане. І саме основне, попросіть Бога, щоб Господь помилував їх, щоб Господь простив їхні молитви, бо вони сьогодні тут, зараз із нами. Амінь. Благословен Бог наш.